З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина.
Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Наталі і ви в гостях у Совушки. Ну що ж, можете мене привітати, я відшила другий рукав маминої вишиванки. Нагадаю, це у мене заготовка від фірми «Магія візерунку», заготовка з нанесеним малюнком. В цій роботі використовується 5 кольорів: чорний, червоний, зелений, жовтий, оранжевий. І ключ дається як в номерах бісеру, так і в номерах нитки ДМС. Нагадаю таку річ, що ниточками бісерні заготовки вишивати не потрібно, якщо ви хочете ідеальних хрестиків. Я цього не знаю, чи зіткнулася з першим своїм рукавом, я намучилась страшно, <laughs> але вишила відповідно хрестики повело, які вужчі, які ширше. Ну, така справа. Зрозуміло, що це чітко видно, воно не видно, але якщо не брати, не приглядатись, але враховуючи, що я це, по-перше, знаю, по-друге, вишивати складно мені. Може, це від того, як в мене влаштований мій мозок, але я не можу вишивати, не маючи чітких параметрів, як вишивати. Тобто один хрестик вужче, другий ширше, третій вище, четвертий нижче. Ну, <laughs> коротше, це не моє. Відповідно, другий рукав я вишивала зовсім по-інакшому. Я перевернула його. І, відповідно, вишивала на зворотній стороні. І ось такий вигляд має моя заготовочка. В принципі, такий самий, як і минула. Єдине, що хрестики рівнюсінькі. І яку ми маємо різницю. Зрозуміло, що я центрувала малюнок. Я почала з цього нижнього візеруночка. Я його відцентрувала, відшила. І вже від нього відраховувала ниточки основи, щоб відшивати бокові смужки. Вишивши цю частину візерунку, я верхній також відцентровувала по нижньому. Тобто я дивилася, щоб у мене хрестик чітко потрапляв в центр. Тобто була така вісь центрова. І, відповідно, вишивала й дану широку смужку. Що ми маємо по факту? По факту у мене з лівої сторони вийшов малюнок на 2 хрестики, з правої на 3.
Ну, трошечки ширше і, якщо не помиляюся, зверху на один хрестик вийшло наверх. Знизу я відраховувала тут відстань таку саму, як в попередньому рукаві, що було однаковісінько отут. Тому нижню частину смужки, воно там не виступило на хрестик, воно просто повело. Якщо з цієї сторони у нас там ще більш-менш лінія в лінію зійшло, тут, здається, на пів хрестика чи на хрестик вниз повело, тобто навпаки, малюнок з'їхав наверх. Ну, в принципі, що я вам можу сказати? Дуже зручно <laughs> вишивати нормальним хрестиком. Я в цій роботі двічі призупинялася. Один раз призупинялася, тому що в мене закінчились нитки. Я дозамовляла нитки, тобто вони комплектують малою кількістю ниток, особливо чорних. Тобто червоної в мене ще нитки залишилась, чорна пішла повністю вся. Це враховуйте, що минулий рукав я вишивала, ну, потрапляючи так, як по малюнку. А ще ж є лицьова частина, передня, а там же ж вишивати, вважайте, що два рукави разом. Тому дозамовила ниточки, поки чекала ниточки, потім почала вишивати і ще одну зупинку робила. Мені доволі сильно набридло вишивати на рівному місці. Я дуже скучила за Аїдою і вишивала своє дерево казкове, майбутній свій годинник. А що ще хорошого вам цікаво розповісти? Покажу ниточки, покажу органайзер. Ось так в мене зараз виглядає мій органайзер. Я понамотувала зверху нитки, вже так, як на завершення, так? Ось зелена, жовта, помаранчева, червона, чорна. Ось в такій коробочці в мене розміщуються всі ниточки. Мій наперсток, яким я користуюсь весь час. Все лежить тут. Червону, чорну і помаранчеву нитки я нарізаю на метр, а жовту і зелену на лікоть. Ну, знаєте, як колись, ну, не знаю, бабусі наші нарізали ниточку, брали там, в пальчики зажимали кінчик, намотували отак от на лікоть <laughs> і обрізали. Ну що, давайте поглянемо на зворіт. Ось так він у мене виглядає. Ну, слово ідеальний — це <laughs> дуже таке некоректне, мабуть, слово, але в принципі, зворіт терпимий. Думаю, буде комфортно носити, заважати нічого немає. Єдине, знаєте, за що я переживаю? Ось тут ви бачите оці точечки, це я була помилилася і на один хрестик вишила візерунок вище, почала його вишивати. Як бачите, я їх, ну, цю нитку не випарювала, а висотувала просто.
І залишилися ці точечки. Я думаю, що це говорить про те, що червона нитка може линяти. Мене це доволі сильно турбує, бо я все-таки нитки не перевіряла. А якби і перевіряла, то який би в мене був вибір, якби вони всі линяли? То я розумію, що це має бути ручне прання, але хвилююся з цього приводу, навіть і не знаю, що робити. Як її вистірувати, щоб вона не линяла. Ну, не знаю. До речі, якщо у когось є якась порада з цього приводу, як потрібно прати, щоб не полиняла нитка, то, будь ласка, порадьте мені, напишіть, я буду дуже-дуже вам сильно вдячна. Тепер давайте поглянемо на два рукави разом. Ось такий вигляд мають два рукави поряд. Ось цей був відшитий перший, ось цей другий. Ну що, дівчата, сильно помітна якась різниця? Як на мене, то ніякої не видно. Якщо знати, що треба придивлюватись, то, в принципі, можна якось відчути, що ця трошечки ширше і довша смужка. По цим візерункам не зрозуміло нічого зовнішньо. Ну і, в принципі, це все. Єдина різниця ж, кажу, дівчата, якщо, в принципі, ви хочете вишити бісерну заготовку нитками і попадати саме в нанесений малюнок, то, будь ласка. Просто чисто фізіологічно, психологічно зручно вишивати хрестики однакові. Тобто, в даному випадку у мене хрестик 3 на 3, і це хрестик виходить більше, ніж в 14-му каунті. Я, здається, в своєму другому відео розповідала, що я мамі пропонувала робити або хрестик 2 на 2, або 3 на 3. Мамі сподобався більш такий крупніший хрестик, і, в принципі, в неї, правильний вибір. Я думаю, якщо б, коротше, особливої різниці не було, але, мабуть, не так ефектно виглядало. Ще була б різниця, чого це я кажу, що не було. Я думаю, що набагато б змістився б малюнок і звузився. Тому, в принципі, мама правильний зробила вибір. Що ще такого можна помітити, якщо придивлятися? Тут у нас все однаковісінько, відцентровано, однакові всюди відстані. А з цим рукавом, якщо придивитися, то можна помітити, що ось тут відстані різні.
Тут трошки вужче, тут трошки ширше. Відповідно, якщо навіть дивитися на відстань від цього візеруночка в даний куточок цього рукава і, відповідно, в протилежний, то буде помітна різниця. Але, зважаючи, що це були два окремі рукава, які будуть з різних сторін знаходитись, що логічно, да? <laughs> То різниці ніякої видно не буде. Але, знову ж таки, приємно вишивати, заморочилась, в мене трошки мозок кипів. Мені набагато легше було все вирахувати і відшити, ні про що не думаючи під час відшиву. В плані туди потрапила, не туди потрапила, який хрестик яким зробити. В цьому плані дуже зручно і дуже приємно було працювати. А ось тут заморочилась так достатньо сильно. Ну і давайте глянемо на зворотну сторону. Ось так ця справа виглядає. Ну, вам може здаватися, що тут вузлики, це не вузлики, не подумайте. Просто виходило так, що в мене нитка закінчилась там, де починалась. Тут таке враження, що тут є вузлики. Вузликів тут ніде немає. Тут щось намотила. <laughs> Ой. Ну, мабуть, знаєте, якби хрестик був менший, тобто 14 каунт або 16, було б комфортніше паркувати, ну не паркувати, а закінчувати ниточку, вплітаючи її в стовпчики. Але, в принципі, знаєте, я задоволена результатом. Мені подобається те, що я бачу, враховуючи, що це взагалі мій перший досвід, я герой. <laughs> Скромняшка така, але що зробиш? Тут можна помітити виступи по бокам, як з'їхав малюнок знизу, що зверху піднявся трошки. Дуже цікаво, наскільки зможе вимитись ця фарба, чи вимивається вона хоч трошечки, хоч блідніше стане. Мені просто було б чисто психологічно комфортніше. От така краса! Тепер мене чекає робота над передньою частиною вишиванки. Там свої заморочки, ну про них я вже вам буду розповідати, коли вже розпочну роботу. Так що усім дякую, дівчатка, за увагу. Була рада вас чути, бачити. Дякую, що переживали разом зі мною з цією вишиваночкою. Так що я дуже надіюсь, що мої ці перипетії комусь принесуть якусь користь. Вони ще не закінчились, в принципі, буду ще розповідати, що я як там. Думаю, кінцевий результат буде дуже гарний. І все ж таки цікаво, чим це все завершиться, чи вистірується, чи линяють, чи не линяють, як буде все виглядати.
Ну, думаю, і корисно, і цікаво. І надіюсь, дівчатка в майбутньому, хто захоче робити вишиванки, такої помилки, як я, робити не будуть. Набагато легше купити полотно, по центру вишити, не помилишся ніфіга ні разу. <laughs> Ну і схемку придбати або знайти там в журналі, або в тому ж інтернеті, там тих схем вишиванок уйма. Це буде набагато комфортніше, зручніше і заморочуватись не потрібно буде взагалі. Отже, ще раз всім дякую за увагу. Дуже приємно, що ви до мене завітали, зі мною попереживали, послідкували за розвитком моєї вишиванки. Усім гарного настрою, позитивних думок, задоволення від вашого хобі, да й в принципі від життя, пухленьких хрестиків, рівненьких бісеринок і всього самого найкращого. До зустрічі! Бувайте!